Операція детінізація. Українська економіка хоч і поступово, але виходить з тіні. Цьогоріч це дало змогу зібрати додатково майже 70 мільярдів податків. Насамперед завдяки ринкам алкоголю та тютюну. Утім, ці сфери разом з іншими ринками здатні принести в бюджет набагато більші суми. Далі розповість Олег Ендрексон.
Мільярд і майже 700 мільйонів доларів – це сума додаткових надходжень до державного бюджету, які цьогоріч вдалося забезпечити завдяки процесу детінізації. Спільні зусилля уряду, правоохоронних і фіскальних органів засвідчують позитивну тенденцію.
Ми оголосили війну тіні, і вже є абсолютно реальні в грошах результати протидії тіні. Так, в цьому році ми зібрали вже на сьогодні, тобто за 11 місяців, 69 мільярдів плюсом до плану. Це є, власне, наслідок детінізації. Якщо, наприклад, порівнювати 21 рік і 24 рік, то за аналогічний період ми зібрали на 66% більше податків.
Плідними в сфері детінізації були ринки лікеро-горілчаної продукції та тютюнових виробів. Напої з градусом принесли бюджету майже на 44% більше податків, ніж 3 роки тому. Схожа ситуація із нелегальним тютюном.
Якщо подивимося на результати незалежного дослідження компанії «Кантар», яка проводить регулярні дослідження в цій сфері, то у 2023 році ми мали 22% нелегального ринку тютюну. Зараз, на сьогодні, ми маємо 14,5%, тобто у нас відбулося істотне зменшення нелегального сектору. Причому бюджет отримав за рахунок цих дій і правоохоронців, і податкової служби, спільних ефективних дій по протидії злочинцям, що виготовляють нелегальний тютюн, плюс 5,2 мільярди гривень до бюджету.
З 15% нелегалу 5% – це підробка міжнародних торговельних марок, що є великою проблемою з точки зору репутації, якості продукції, а також держава не отримує гроші в бюджет. Тому ми вважаємо, що це має бути основним пріоритетом подолання підробок міжнародних брендів.
Представники компанії додають, важливо продовжити боротьбу і не допустити відновлення зростання тіньового ринку тютюну, адже після обшуків Бюро економічної безпеки на нелегальних фабриках і подальшого покращення ситуації такі виробництва спробували відновити роботу. Та чи можна взагалі припинити їхню діяльність?
Я вважаю, що це нереалістично. Через те, що податки – це 75% від ціни вартості пачки сигарет. Але досвід таких країн, як Румунія і Польща, показують, що досягти рівня в 5-7% є абсолютно реалістичним. І ми вважаємо, що це має бути метою, яку треба досягти наступного року.
Боротьба з тіньовою економікою – процес не лише про гроші та конкуренцію, а й про імідж держави. На цьому наголошують в Американській торговельній палаті в Україні. Кажуть, проблема стосується не тільки тютюну, алкоголю і грального бізнесу, а й ринків електроніки, телекомунікацій та навіть сфери громадського харчування.
В декількох сферах існує проблема з тіньовими ринками. Ті, над якими ми працюємо, це, зокрема, також техніка, також продукція компанії Apple, наприклад, айфони. 71% айфонів в Україні, на жаль, завезені нелегально, що спричиняє понад 135 мільйонів доларів втрат до бюджету лише від несплати ПДВ.
Тож у 2025-му в уряду та правоохоронців буде чимало роботи. В разі успішного результату держава зможе розраховувати на солідні суми, адже нині тіньова економіка коштує бюджету до 450 мільярдів гривень. Олег Ендрексон, Олександр Назаренко, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.